Розпочнемо ми з того, що Північна Корея відправить будівельні та інженерні війська на окуповані, тимчасово окуповані території Донецької області. Це станеться вже нібито в липні цього року, і корейці будуть нібито виконувати відновлювальні роботи. І як повідомляв Інститут вивчення війни американський з посиланням на південно-корейський телеканал, один з ка ен де ер дійсно готується до відправлення великомасштабних інженерних сил на Донбас. Та чи не відміняє це того, що може бути і поява бойових підрозділів північнокорейських військових на території України? Та чи можна це буде потенційно вважати, якщо це станеться, вступом ка ен де ер у війну?
Ой, чудове питання. Давайте будемо їсти його шматками. І так, погнали.
Давайте.
Що у нас є? Попередньо є інформація, що поїдуть інженерні частини до окупованих територій, щось там робити. Інженерні частини з Північної Кореї. Якщо б ще років п'ять хтось сказав про Північну Корею, про окуповані території, то, можливо, та людина поїхала до лікарні дивитися там певні свої органи. Але, на жаль, це двадцять перше століття, і Північна Корея відіграє в Україні певну роль. Орієнтовно, те, що ми знаємо, в Північній Кореї це приблизно сорок тисяч військовослужбовців, які відносяться до інженерних частин. І попередньо, орієнтовно, десь під десять-дванадцять тисяч може приїхати в Росію, ну і потім на окуповані території України для проведення певних робіт. Але це не безкоштовно. Тобто це ці північні корейці, вони їдуть за оплату. Причому оплата буде не північним корейцям, ну цим робітникам, а безпосередньо уряду, або швидше за все в кишеню Кім Чен Ину. Сума, про яку йдеться, це сто п'ятнадцять мільйонів американських доларів на рік. <clears throat> Тобто за оці ось орієнтовно десять тисяч людей. На моє велике переконання, вони можуть е, приймати участь у двох е, потенційних таких великих сценаріях свої, свого знаходження на окупованих територіях. Перше, це відновлювані роботи. Наприклад, е, там, не знаю, захоплений Бахмут, захоплена Авдіївка. Вони можуть працювати там, е, де особливо небезпечно і де не шкода їх втратити, десяток інших. Друга складова – це риття у фортифікаційних споруд, там, де це риють, наприклад, зараз регулярні військові частини Російської Федерації, а так замість них будуть працювати північні корейці, і таким чином вивільняється зайвий людський ресурс Російської Федерації, який вони можуть спрямувати теоретично, там, не знаю, на якийсь інший напрямок. Тобто поки що такий варіант, ну, такі два сценарії потенційні, вони є, не готовий сказати, який буде більш в пріоритеті, можливо, щось і третє вилізе. Третє – це, звісно, під камуфляжем цих ось інженерних частин можуть приїхати якісь пробні, тестові, регулярні збройні сили Північної Кореї. Але після цієї події відкриваються двері, і там вже дерево сценаріїв різноманітне, які можна проговорювати декілька годин.
Пане Іване, дякую вам за декілька варіантів того, що може бути. Ми пам'ятаємо, що декілька днів представник Міністерства оборони США Пет Райдер, він відреагував на можливість відправки солдатів Північної Кореї в Україну, і речник Пентагону висловив думку, що північнокорейські військові у разі їхнього відправлення на допомогу російським силам найімовірніше стануть гарматним м'ясом. Така реакція, але якою має бути, на вашу думку, реакція від Штатів не на словах, а на діях, якщо це, відповідно, трапиться і в майбутньому?
Дивіться, я більше хотів би отримати реакцію від Південної Кореї, не Північної, Південної Кореї. Це для тих ваших глядачів, хто ще трішки плутається, північ, південь, хто з них, хто поганець, хто на світлій стороні.
Хто хороший?
Тобто це Південна Корея, яка сказала, у випадку посилення співпраці Росії та Північної Кореї, передачі а, там якогось там знаряддя, амуніції, а, технологій, ми будемо, ми, вони ж розглядають це питання, постачати в Україну напряму військове спорядження. Тобто зараз напряму такої передачі немає. Південна Корея допомагала опосередковано, вона постачала своє озброєння в Польщу, і там установки, і краби, і снаряди. Польща ставила ці снаряди до себе на склади, зі своїх складів знімала натівські запаси і відправляла це в Україну. Тобто такі ось, перепрошую, ахала-махала робили, в одну кишеню вклали, з іншої виймали. То зараз Південна Корея сказала так: ми будемо напряму постачати в Україну все озброєння, яке ми домовимося всередині країни, у випадку порушення того хиткого балансу, який зараз є в цій території. Тобто Південна Корея не постачає Україні нічого, Північна Корея не допомагає Росії, або навпаки, Росія не допомагає Північній Кореї. Тобто, ще раз, у випадку порушення цього балансу я хочу бачити швидку реакцію від Південної Кореї. Сполучені Штати, ну, я думаю, що вони нічого, на жаль, поки що не скажуть.
Ми бачимо, сьогодні бачили повідомлення від е, Південної Кореї, те, що ось саме вона запровадила санкції проти ка ен де ер і чотирьох російських кораблів. Ну, віримо, що це будуть не тільки санкції, але, як ви сказали, постачання самоозброєння на територію України. Е, пане Іване, до того, що відбувається на полі бою, е, цікаво з'явилося, російські окупанти, які штурмують українські позиції на різних видах військової техніки, ми це все бачимо. І росіяни штурмували, ми пам'ятаємо, і на багі, і на квадроциклах, і на мотоциклах, а зараз вже і на «Жигулях». Про це сказав офіцер секції планування бригади «Рубіж». Це не, не цей «Жигуль», який був використаний, але для е, розуміння наших глядачів, для того, щоб вони уявили, ілюстративна така історія.
Уявіть, що тут перебувають російські десантники, і саме майор Нацгвардії Дмитро Кожубенко в ефірі телемарафону про це розказав. Це був автомобіль типу ВАЗ, але без дверей. І був він максимально от набитий цими всіма підготовленими для швидкого десантування піхоти, проте нічого в них не вийшло. От, пане Іване, ми завжди думаємо, у нас вже нічим не здивувати, проте виявляється, що є чим здивувати, чи не так?
Ще трішечки є. Дійсно, це все нагадує, здається, це трилогія «Шалений Макс». Це ось голлівудський кінофільм, коли там ці поганці, вони на різних автівках різного класу, взагалі просто футуристично все це виглядало. Тут, в принципі, така сама історія. Але, на перший погляд, це дійсно виглядає дуже смішно, дуже так фані-фані. Насправді, це намагання, по-перше, зекономити свою важку техніку, бо вона дійсно горить дуже швидко. Так, вона важка, вона начебто броньована, але під впливом українських безпілотників, там один-два, ну, два це вже максимум, вона горить як свічка в церкві. Тому вони переключаються на більш дешеві варіанти, але не можна сказати, що вони не дієві. Тобто вони навішуються цю, на цю техніку російські штурмовики, як там, ізюм, набиваються в пакетик, і вони мчаться на всіх парах в напрямку українських е- позицій. Їхнє завдання якомога ближче під'їхати, якомога швидше ближче під'їхати до українських позицій, е- розлетітися, знову ж таки, як, як ізюм по посадці, потім дочекатися нову партію, нову партію. Тобто розрахунок такий, що українські безпілотники не встигнуть за такими ось пересуваннями дешевих е- транспортних засобів, які їм постачають російські волонтери. І це їм дозволить штурмувати українські позиції більш ефективніше. Українці не зможуть використовувати там проти кожного військового безпілотник, і там, ну, можливо, хтось виживе, комусь вдасться захопити позиції. Тобто, ще раз, це намагання, це така собі інтерпретація тактики, як нам якнайшвидше підійти до українських позицій, дуже швидко, дуже надійно, і захопити їх з мінімальними втратами. Ось це ось така інтерпретація.
Пане Іване, ми згадували з вами і мотоцикли. Сьогодні вийшла стаття від Forbes про те, що не секрет, російська армія все частіше відправляє окупантів у бій на дешевих мотоциклах. І як писала Forbes, чим більше російських солдатів їде в бій на байках, тим більше російських солдат гине або отримує поранення, їдучи в бій на цих байках. І аналітик Ендрю Перпетуа підтвердив знищення переважно українськими безпілотниками п'яти російських бойових мотоциклів у лютому, одного в березні, тринадцять у квітні і п'ятдесят шість у травні, та дев'яти лише за перший тиждень червня. Ще десятки мотоциклів були пошкоджені. Як гадаєте, все ж таки це через те, що запаси бронетехніки закінчуються, чи випробовують окупанти, як ви кажете, різні тактики, сподіваючись на їхню ефективність, але не завжди це вдається?
До речі, звертаю увагу ваших глядачів уважних на ось цього блогера Андрія Перпетуа. Він дійсно якісно робить аналітику, щоденно він робить зведення втраченої, знищеної, пошкодженої техніки як з нашої сторони, так і з російської. Тобто він намагається бути максимально неупередженим, тому я, ну, рекомендую, це знову таки моя особиста пропозиція. Можете заходити, дивитися і аналізувати, що ми втратили, про що не говориться в засобах масової інформації, що втратили росіяни. Це для аналізу, ну, що відбувається. Дивіться, ця, ця техніка, так, дійсно, це можна, ну, як я казав, частково така інтерпретація різноманітних варіантів стратегії. А давайте ми так, а давайте ми на гольф, ну, їх називають умовно гольфкари, але вони не гольфкари, потім легковики, буханки, мотоцикли, інтерпретація тактики. Так, ця техніка не захищена, дійсно, якщо щось вибухає поруч, то отримують, ну, дуже швидко отримують поранення або навіть стають двохсотими російські військові. А з іншої сторони, це намагання виграти час, поки е, не під'їде техніка, яка там, не знаю, там реконструюється, ремонтується, відновлюється. Знову ще раз, ремонтується вже казав, яка була раніше пошкоджена. Треба на це час, а немає, перепрошую знову за тавтологію, часу чекати. Ну, техніка не приїхала, тому ми сидимо в окопах, траншеях, палимо бамбук е, і там переглядаємо, там, не знаю, тіктоки російські якісь. Тобто, окей, поки немає важкої техніки, сіли на ці ось баги, мотоцикли, квадроцикли і вперед на штурми. Бо результати треба показувати щоденно. Військове командування вимагає швидких результатів щоденно.
Пане Іване, я бачу, що навіть російський пропагандист один з зазначив, що вже нібито Росія сформувала спеціальний мотоциклетний взвод, і він є додатковим до тих, що до тих бойових мотоциклістів у батальйонах, які вже є в на території mm. України. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. На жаль, у нас не так багато часу вже лишилося.
Дякую, дякую.
Дякую вам. Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, був з нами на прямому зв'язку.